Збройні сили України не залишать позиції на Донбасі, навіть якщо надійде відповідний наказ. Зе Ес У не покинуть Донбас, навіть якщо буде наказ. Це не керівництво сидить в окопі, а наші хлопці. Тільки вони можуть вирішувати. ен бі сі News цитують українських військових. Це наша земля, і ми тут стоїмо. Ніхто не віддасть землі, кажуть вони. Такий допис зараз оприлюднюють, знову ж таки, американські медіа. І дійсно бачимо, що ситуація, вона дуже і дуже болюча, тому що е, дуже багато життів віддали наші захисники та захисниці для того, щоб ми з вами мали змогу жити на території вільної незалежної держави, мали мирне небо над головою. І тема території – це дійсно дуже і дуже болюча тема, тому прекрасно, прекрасно, так, дійсно, перепрошую, розумію мову і думки, і коментарі наших військових, які там стоять. Дописують ен бі сі News те, що українські солдати вважають план Трампа капітуляцією, навіть попри те, що мріють про мир. Далі цитую: «Ніхто не піде на поступки щодо територій, бо це наша земля і ми стоїмо тут», сказав один із солдатів ен бі сі News про пропозицію України віддати частину території Росії. З його позиції на Східному фронті початковий мирний план, підтриманий президентом Дональдом Трампом, більше схожий на пропозицію про капітуляцію. Це не план, це справжня капітуляція. Тут немає про що говорити, сказав Ржавський старший сержант, який служить поблизу Покровська, логістичного центру, що вже близько вісімнадцяти місяців перебуває під сильним тиском російських військ. Я проти того, щоб віддавати ті частини Донецької області, які ми ще утримуємо, сказав сорокачотирьохрічний Ржавський, який походить зі східного промислового центру країни і зараз бореться за його захист від російського вторгнення. Звичайно, для мене це болюче питання, тому що все це відбувається на моїй батьківщині. Ржавський, який до війни був підприємцем, сказав, що чотири роки на передовій після повномасштабного вторгнення Кремля зруйнувало його здоров'я. Він зазначив, що якщо настане мир, він зосередиться на одужанні та своїх двох синах – п'яти і чотирнадцяти років. Але він сказав, що хотів би почути чітке пояснення від російського керівництва. Перепрошую, перепрошую дуже, але він сказав, що хотів би почути чітке пояснення від військового керівництва, не російського військового, саме нашого українського, якщо українська армія повинна покинути позиції, які вона ще утримує, в тому числі в його рідному Донецьку. Якщо це не супроводжуватиметься поясненням, то це не буде виконано, сказав він. Це не керівництво держави сидить в окопах, це наші хлопці в окопах, вони мають право вирішувати, додав він. Росіяни продовжують намагатися просування свої так чинити, але справді на зараз, зараз так для наших Зе Ес У дуже і дуже допомагають великі тумани, тому що рашистів це насправді, знаєте, в якийсь момент просто зупиняє, і це дійсно і дійсно дуже допомагає. І росіяни завдяки саме цій погоді знову ж таки чинять і надалі свої намагання просунутися у Вовчанську. Що наразі відомо, Про це пише в телеефірі, каже начальник управління комунікацій угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов, пише видання «Газета ю ей». І він додав, що через погодні умови на цьому напрямку майже не використовуються дрони типу «Крило», а також тактична авіація. До речі, зараз на своїх екранах прямо ви можете переглянути деякі скріни з відео того, як бої за Вовчанськ тривають. Ми вже неодноразово говорили з вами про цей населений пункт. І, на жаль, кадри, які публікують звідти наші військові, наші журналісти воєнні, вони дійсно, знаєте, до мурах, тому що місто, на жаль, рашисти повністю намагаються зруйнувати. І знову ж таки, це той момент, коли туди, куди, знаєте, стає нога рашиста, дійсно стають розвали і розрухи, тому що рашисти неодноразово намагаються, знову ж таки, просто стирати все з лиця землі, і це виглядає дуже і насправді дуже моторошно. І, до речі, Віктор Трегубов сказав про те, що через погодні умови на цьому напрямку майже не використовуються дрону типу «Крило», а також тактична авіація. На Вовчанському, далі цитую, або, як офіційно називається, Південно-Слобожанському напрямку, росіяни активно намагаються просуватися безпосередньо в самому місті, а також навколо нього. Ці спроби купіруються українськими захисниками, але проблема полягає в тому, що місто саме по собі зруйноване. І окрема проблема сьогодні, вчора великі тумани допомагають інфільтруватися групам російської піхоти, сказав Трегубов, і сили оборони, до прикладу, на інших напрямках, зокрема в районі Куп'янська, стримують ворога. За словами речника, українські сили наразі контролюють південні та центральні райони Куп'янська, у північних районах, перепрошую, міста російські загарбники, які зайшли туди ще на початку листопада, нашим оборонцям вдалося остаточно відрізати ворога від постачання, яке відбувалося за рахунок скидів з дронів. Зараз військові, знову ж таки, Російської Федерації у Куп'янську у досить складному становищі, сказав Трегубов. І з його слів, росіяни активно тиснуть на підступах до Куп'янська. Те ще можуть зберігати логістику, але ці спроби не надто успішні зараз є. І, до речі, ще з приводу Вовчанська ми неодноразово з вами говоримо про те, що а, насправді так, рашисти дуже-дуже полюбляють ось цю тактику дезінформації, фейків. І дуже ж часто воєнкори рашистські, так, командування вище і тому подібне, а в Кремль доставляє дещо неточну інформацію з приводу якихось захоплених, захоплених територій в лапках Російської Федерації. І таке вже було просто дуже багато разів. Я не перелічу, мабуть, на пальцях обох рук, скільки разів це було.
А рашистам дуже важливо все ж таки відзвітувати і сказати про те, що той, той, той населений пункт, він є вже під їхнім керівництвом. Але ж насправді це так не працює. І досить часто є така ситуація, коли рашисти якось один із них добігає просто до якогось населеного пункту, вивішує свою ганчірку триколорну, фотографує, і після цього буквально за секунду відбувається у нього ліквідація з боку наших Збройних сил України. Подекуди вони навіть фотографують не ті населені пункти, які відповідають взагалі тому, що говорять у командуванні. Тобто вже неодноразово прослідковувалась така характеристика з боку Рашистської Федерації. Вони говорять одне, вішають прапори, а також начебто вішають, так, безпосередньо, але ну ось, вони довго не висять. І зараз на своїх екранах ви можете якраз таки переглянути деякі кадри того, а як все ж таки це все відбувається. Була тільки що невелика така картинка, було видно це ганчір'я, ось так зараз на екранах їхнє триколорне, яке начебто висіло, але як це відбувається? А, знову ж таки, парі росіян просто після спроби підняти триколорну ганчірку, вже другий кадр, ви можете бачити ліквідацію, так би мовити, цього над будівлею у Вовчанську, довелося попрощатися з життям, і питання до них залишається одне, чи воно того вартувало. шістнадцятий армійський корпус Зе Ес У в зруйнованому місті на Харківщині тривають важкі бої. І воїни п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади шістнадцятого армійського корпусу контролюють ситуацію, тримають позицію та дають гідну відсіч окупантам. І дають такі кадри до наших ЗМІ, які ми безпосередньо можемо показати вам, шановні глядачі, і які дійсно дуже і дуже тішать душу, адже триколорної ганчірки там вже немає, так само, як і тих двох нещасних рашистів, які намагались їх, її повісити. В них воно вийшло, але знову ж таки ціна була така: мінус два рашиста і мінус триколорна ганчірка. Тобто ось такі от три мінуса дійсно відбулися, і вони дійсно дуже і дуже тішать, я думаю, душу кожного українця. Далі також пропоную вам заслухати нашого президента Володимира Зеленського і його вечірнє зведення про те, що вже є зараз кандидатура на міністра юстиції, потрібно чітке бачення по Міненерго, він так дописував. Тож давайте далі з вами уважно його ще заслухаємо.
Шановні українці, українки, зараз ще тривають роботи після нічного удару російських ракет і дронів. Масштабний був удар. Енергетика – основна ціль. Тут Росія не змінює свою тактику і досі намагається завдати Україні саме такого болю перед зимою. Важливо, що ми протидіємо, важливо, що є збиття. дев'ятнадцять ракет вдалося збити, серед них балістика. Подавлено також і майже п'ятсот шістдесят безпілотників, серед яких близько трьохсот шахеди. На жаль, не все було збито і, і працювати для більш сильної П П О – це пріоритет номер один. Це завдання надзвичайно складне.
Надзвичайно дороге для України та партнерів. Будь-яка країна не витягнула би це самотужки, але ми забезпечуємо Україні ракети для протиповітряної оборони та постійно збільшуємо парк наших систем П П О різних типів. Готуємось до роботи на наступному тижні з нашими партнерами, в тому числі заради більш якісної нашої протиповітряної оборони. Дуже розраховуємо на сприяння партнерів. Сьогодні ввечері за американським часом українська делегація вже має бути в Сполучених Штатах Америки і буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Сьогодні ж були наради з Кирилом Будановим, також з Денисом Шмигалем, також з Михайлом Федоровим, також з Павлом Палісою. Кожна з цих нарад про різні аспекти нашої внутрішньої стійкості, ну і, звісно, про ту нашу силу, яка може допомогти правильним перемовинам. Говорив зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, представниками фракції більшості та з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Я розраховую, що парламент України буде працездатним, є кандидатура на міністра юстиції вже, потрібне і чітке бачення щодо очільника Міністерства енергетики України. Сильна людина потрібна. Попросив парламентарів разом із прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур. І ще одне. Будуть нові наші санкційні рішення в розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну. І наші санкції, які ми будемо робити фактично спільними з нашими партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати. Укази будуть завтра. Наші пропозиції санкцій будуть передані в усі сильні партнерські юрисдикції. Дякую кожному, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!